Привіт, любі дорогі тільці! Це таро-прогноз на 2025 рік. Вітаю, дорогесенькі, вас з прийдешнім 2025 роком. Нехай збуваються всі ваші мрії, все, чого ви хочете, і хай буде ще краще, легше, ніж ви собі можете уявити, і більше. І також прошу вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо ви дивитеся його не підписані, приєднуйтеся до нашої дружньої сім'ї. Також підписуйтеся на мій instagram-аккаунт, посилання є під цим відео. І так, сьогодні у нас таро-прогноз на 12 місяців. На кожен місяць я буду витягувати карту. І у мене 12 колод таро. І так, починаємо. Січень. Що приготував для вас січень, дорогесенькі? Дивимося. Так, карта на січень. Король мечів. Так, король мечів – це людина, яка буде вам допомагати, буде в вашому житті така людина, людина слова, людина, яка любить і поговорити, і людина статусна, людина така при владі, яка допомагатиме вам, можливо. А зараз ми витягнемо ще одну карту. Так. Мечі – це по знаку гороскопу Терези, Водолій або Близнюки. Або в таких енергіях людина. Сонце – це підтримка. Від цієї людини ви будете мати підтримку, хорошу підтримку, і матеріальну, і словесну. Дуже хорошу будете мати підтримку від цієї людини, ваш друг, або, можливо, вчитель, який вас буде мотивувати, ви будете слухати цю людину і надихатися, діяти вперед. Це дуже добра підтримка, сонце. Людина, як сонце, іде у ваше життя. Це також кохання. Якщо ваша тема – це кохання йде у ваше життя, це також вагітність, це нове життя. Сонце дає життя на землі. І так само тут народження дитини, якщо це ваша тема. І така людина, як сонце. Можливо, ви будете тією людиною, яка ви засяєте, як сонце, ви, може, будете виступати, сяяти, як сонце, або тут ще дуже хороший як дохід, це прибуток, збір урожаю, прибуток, і це така енергія, чоловіча енергія, коли рух вперед, всі справи просуваються вперед. А можливо, ви поїдете у відпустку десь в Єгипет, в якісь теплі країни, <laughs> зустрічати Новий рік, наприклад, десь в Єгипті або в якихось теплих країнах, також як такий варіант в сонячну країну. Хоча зима, але в якусь теплу країну зустрічати Новий рік в теплішу, ніж та, в якій ви живете. Так, лютий, новий місяць, нова колода карт. Дивимося, витягуємо карту.
Лютий. Що у нас в лютому? Вісімка. Вісімка кубків. Чудова енергія. Вісімка кубків – це майбутнє. Світле майбутнє, коли людина дивиться в своє майбутнє з радістю, з таким зрозумінням, чого хоче. Дуже хороша енергія. І також це є енергія радості. Коли ви ще вкладаєте, ви розумієте, що ще плід не дозрів, що треба ще вкладатися, віддавати свою енергію, віддавати, вкладатися, доглядати щось. І це хороша карта майбутнього, що в майбутньому ще чуть-чуть і ваш труд принесе плоди. Це ще не є завершення, це тільки шлях, але ви будете отримувати від цього задоволення, тому що повні чаші – це завжди хороші енергії, ви будете отримувати від того, що ви робите, від того, чим ви займаєтеся, будете отримувати велику радість. Це буде приносити вам радість, вам буде чим ділитися, вам захочеться всім розказувати, що ви робите, показувати себе, ділитися своїми, можливо, це знання, або, ну, це велика радість, емоції, які будуть, тому що це про емоції. Тут, які будуть супроводжувати вас емоції в будь-якій там вашій ситуації. Ви можете подумати зараз про якусь ситуацію, і в цій ситуації буде все добре, і ви будете почувати себе в радості. Так, наступний місяць у нас березень, і наступна колода карт. Так, дивимося. Березень. Березень, сімка. Сімірка жезлів – це про відстоювання своїх інтересів, це про те, що заявити про себе, сказати про себе. А можливо, будуть якісь презентації, вам треба буде виступити, вам треба буде розказувати щось на велику аудиторію. А можливо, ви будете вести прямі ефіри, чи заведете якийсь інстаграм-аккаунт, вам треба буде себе показувати. Як от бувають люди, що навіть немає аватарки, немає фотографії в соцмережах. І, можливо, ви вирішите, ну, ця фотографія хороша, мені личить, я її виставлю. Це як показати себе або відстояти себе, коли вам треба відстояти свою думку, чи то в колективі, чи перед начальством, чи довести свою думку своїм колегам або своїм співробітникам, підлеглим. А також, можливо, це треба відстоювати себе в родині партнера, або в своїй родині не всі з вами згідні, не всі згідні з вашою думкою, і ви будете пояснювати свою точку зору і відстоювати себе. Також ми бачимо тут паркан. Це як фізично ви, може, живете в садибі і скажете, вже час впорядкувати межі, поставити паркан <laughs> і свої межі відстояти. Це іще така енергія. Так, наступний квітень. Квітень у нас також нова позолочена колода Таро. І так, що там квітень? Імператриця. Яка чудова енергія. Енергія імператриці. Це достаток, це хороша позиція на роботі, це підвищення по кар'єрній сходинці, це коли ви шукаєте роботу і вас беруть на роботу в хороший колектив, з таким хорошим начальством. Імператриця – це і начальство також. Коли вас розуміють, вам пояснюють, і ви показуєте результати. Також це про вас, що тут, тому що імператриця – це планета Венера опікується оцею картою імператриці, і це завжди про красу. Про те, що квітень уже треба йти у салон краси, треба наводити красу, треба зайнятися своїм тілом. Це все про насолоду від життя також. Як ви вмієте насолоджуватися життям, наскільки ви радісні і вдячні за своє життя, як ви дякуєте своєму тілу, як ви наповнюєте себе. Це така енергія, коли ви наповнюєте себе, власне, не про так, як духовно, як фізично, вдосконалюєте своє тіло, робите якісь спа-процедури, йдете на масаж, чи робите шопінг, прикрашаєте себе зовні. Так. І це також про сімейне положення, хороше сімейне положення, коли вас поважають, коли ви як лідер і на роботі також. Так, давайте витягнемо ще одну карту на квітень. А трійка тут про виступ, коли вас замітять. Вас замітять, а можливо, якраз коли ви так зрозумієте свою енергію, енергію лідера, чи от після того, як ви там в березні відстоїте свою позицію, будете відстоювати свої межі, чітко спочатку, щоб відстоювати свої межі, їх треба знати, знати, чого ви хочете, чому, як, щоб довести це все. І тут енергія імператриці, ви розумієте, хто ви, куди ви вже рухаєтеся, що ви робите, для чого, ви можете повести за собою людей, вміти переконати, і тут вас замітять, ви виступаєте, людина говорить, а її слухають. Це також хороша колаборація, коли ви втрьох, тому що тут трійка пентаклів, збираєтеся і обговорюєте якісь бізнес-проекти. Можливо, вам прийде в голову якийсь бізнес-проект, що ви будете втрьох його створювати. І це також про гроші, що, можливо, ви будете разом створювати підприємство, або ви будете вже отримувати гроші за те, що ви виступаєте, а вас слухають, ви як лектор виступаєте. Так, травень, наступний місяць у нас травень, і наступна колода карт Ленорман, що на травень у нас? Пентаклі. Четвірка пентаклів – це хороша грошова карта, коли гроші є. Це зарплата, це стабільність в грошах. І сама головна така порада карти – не витрачати зайві гроші. Гроші є, гроші будуть стабільні, хороша стабільна фінансова ситуація, але не вкладати, зберегти. Тут про збереження, що людина не віддає, не позичає, сама нікому і сама не бере кредити, а зберігає те, що в неї є, і цінує те, що є. Це також про цінності, тому що матеріальні всі карти, вони ще також і про гроші, і про ваші внутрішні цінності. Можливо, якесь буде переосмислення цінностей, і ви будете розуміти щось по-іншому, щось переосмислити. А на рахунок цінностей, можливо, ви хотіли там, хочу щось, і потім подумаєте, чи воно мені дійсно треба. <laughs> Що це мені принесе, яку користь, чи варто в це вкладати гроші, чи варто витрачати на це гроші. Тобто, так, червень. Дивимося, червень, що принесе вам червень? І так, червень. Червень, п'ятірка, ієрофант. Це бачимо сходи, це хороша кар'єрна, підняття по кар'єрній сходинках. І також це карта медитації, карта відпочинку, відпочинкова карта, або різкий зліт кар'єрний. Ви приходите після відпочинку і вам кажуть, вас підвищили, пропонуємо вам вище щось. Або ви після відпочинку надихнетеся і почнете розширювати свій бізнес. Тому що підняття по кар'єрній сходинці, коли ви є власник бізнесу чи працюєте самі на себе, це коли ви йдете в розширення. Як там відкрити ще один салон, найняти ще одну людину, ще одно якесь додаткове створюєте робоче місце, це розширення. І це такий відпочинок. Карта учня і ученика, можливо, ви знайдете таку людину, яка вас надихне це робити під час відпочинку. Так, чудова карта, чудова карта. І тепер у нас липень. На липень, що у нас дивимося?
Літо почалося чудово. Так, в липні яка буде енергія? Енергія любові. Це курортний роман може бути, це побачення. Двійка чаш, це чудова карта побачень, романтичних побачень, зустрічей. Ну, на побачення однозначно, або десь будете відпочивати, закрутиться курортний роман. Також по бізнесу це дуже хороша карта. Карта колаборації, карта, коли дуже легко порозуміти один одного. І любі якісь спірні питання дуже полюбовно вирішуються. Це підписання контрактів, договорів. Це чудова карта. Це також, якщо ви в парі, це перехід. Сама випала друга карта, ну, будемо і її читати. Десятка, десятка пентаклів – це родина, створення родини. Тут кохання, тут родина, тут зустрічі, побачення, кохання, зародження кохання. Якщо ви вже є в стосунках, то це просування в стосунках, це вже створення родини, це хороша карта покращення житлових умов, купівля, продаж нерухомості, завершення ремонтів, це вкладання грошей, це коли гроші є, тому що це монети, це є фінансова карта, фінансова карта стабільності, доходу, хороших прибутків, хороших прибутків. І це прибутки як і матеріальні, так і фізичні, це прибутки в родині. У вас буде прибувати, збільшуватися. <laughs> І це найкраще, що може бути. Чудово. Чудові енергії на липень. Липень буде у вас дуже щасливий. Так, серпень. Ну, взагалі розклад тут уже на півроку чудовий. Чудовий розклад. Серпень. Дивимося на серпень. Що приготував вам серпень? І так, карта трансформації. Смерть. Щось буде відходити з вашого життя, але щось нове народжуватися на то місце. Так що добре ж відстежуйте, що відходить, відпускайте, тому що уже Всесвіт приготував вам щось нове. Щоб прийшло щось нове, треба звільнити місце, щоб було куди прийти. <laughs> Це так, як, знаєте, от є повна чаша там, чи повне відро уже брудної води, але не вилити, не вичистити і неможливо набрати чисто, бо там вже все брудно. Так і тут щось буде, або, можливо, ви, буде така сильна трансформація, що ви зовсім переродитеся, як Помре ваша стара версія, і народитеся ви нові, і скажете, я хочу отак от, я хочу бути в таких енергіях, я хочу сяяти, я хочу посміхатися, я не хочу, як раніше. Все, я рішила, чи я рішив, бо розклад для чоловіків, для жінок. І серпень, власне, буде таким переломним періодом, коли ви вирішите щось таке трансформаційне для себе. Ви зрозумієте, це як зняти розові окуляри. І помирає оця версія підвішеного всього, якихось таких ситуацій, які, можливо, самі собі придумали, але нема підтвердження. Ви їх відпускаєте, і все нове, прекрасне приходить в ваше життя. Приходить нове життя, новий рух. Це чудова карта. І у нас вересень. Вересень. Дивимося, що приготував вересень. Суд, карта суд, дивіться, в серпні трансформація. І суд – це також як про трансформацію, про те, що ангел трубить. Прийшов час, час змін. Хочете ви чи не хочете, оця зміна у вас буде, це кармічна зміна. І вона відбудеться тим чи іншим способом, так чи інакше, можливо, не буде для вас такою відчутною. Плавно перейдете з одного стану в інший, але обов'язково це станеться. І станеться все це до кращого, тому що карта суд – це світла карта. Карта світла, карта кращого. Людина йде у ваше життя. Це якась хороша інформація, можливості, якась іде зовсім інша полоса у вашому житті. Давайте витягнемо ще одну карту на цю. Подивимося, що це буде таке. Так. Це є двійка. Двійка жезлів – це щось нове, нова енергія. Енергія запалу, енергія вогню. Чимось ви будете горіти, будете мати план і будете просуватися вперед. Тут як ангел трубить, давай вперед, все, рухаємося, план є, чіткий, все. І вищі сили, тут ангел, тут вищі сили вам допомагають проходити цей шлях. Чудово. Ну, вересень так у вас буде такий рух вперед, буде енергія через край. Є тут горе роботи, звичайно, ззаді є горе роботи, але людина дуже щаслива, дивиться вперед. І це також є карта подорожі. То людина тримає глобус в руках і вирішує, куди ще поїхати, куди податися. Є план, є це енергія, це у вас енергія буде на все, що ви будете хотіти. Все, що ви захочете, буде енергія, тому що жезли – це про енергію, це про потужну енергію. Так.
Далі, жовтень. Що у нас в жовтні? Що приготував нам жовтень? Так, рицар жезлів. Це також буде у вас енергія однозначно. Рицар жезлів – це про енергію, про оптимізм, про рух вперед, про підтримку. І це швидкість. Швидкісна карта. Дуже швидко буде вам Всесвіт проштовхувати ваші плани, ваші ідеї, будуть приходити потрібні люди в потрібний час. Це, як знаєте, опинитися в потрібний час в потрібному місці. Це хороший шанс, це рух вперед, це купівля автомобілів, тому що це все про транспорт, і також про поїздки, про відрядження, можливо, гості до вас приїдуть. Давайте витягнемо на жовтень ще одну карту. Жезли, шістка жезлів – це перемога, це рух вперед і це перемога. Подивіться, тут корона. Чудова енергія, чудова енергія, просування вперед. Це коли ви, можливо, будете давати рекламу, рекламувати себе, показувати себе. Тому що корона – це про те, що показуєте себе. Тут ще є зірочки і є надбання. Сова – це мудрість. Можливо, ви будете виступати перед людьми, це як виступати на широку публіку, щось говорити, презентувати себе, показувати. Можливо, будете замовляти рекламу, рекламувати свій бізнес, чи, можливо, ви будете тим рекламним, людина, яка створює рекламу. Так ще може бути. Ви будете допомагати комусь себе показувати, ви будете створювати ту рекламу. Листопад. Так, дивимося на листопад. Листопад. Яка енергія буде в листопаді? Колесо фортуни. Вам пощастить. От ви щось тут почали, щось робите, у вас є підтримка, є рух вперед, є просування. І листопад, колесо фортуни закрутилося. Тільці дорогенькі, який у вас хороший розклад. Колесо фортуни – це також про дорогу, про переїзд. Можливо, переїжджайте з міста в місто, переходите з роботи на роботу, переїжджайте з країни в країну, з однієї квартири на іншу, це покращення житлових умов. Це про автомобіль, про покупку транспортного засобу і також про вагітність, тому що це коло. <laughs> Чудова карта. В листопаді вам посміхнеться якась удача, дуже хороша енергія. Вам пощастить в чомусь неймовірно.
І зустріч – це побачення, це кохання, це весілля, це завершення якогось циклу, це результат, і це результат успішний дуже. Так, коли навіть, можливо, деколи і неочікувано. Грудень. Давайте дивитися грудень. Дев'ятка. Дев'ятка пентаклів. Це можу собі дозволити відпочити, відсвяткувати рік, який проходить, зустріти наповненою чи наповненим новий рік. Чудове завершення року, грудень буде прекрасний в фінансовому стані, в стані ваших здобутків, коли ви і здаєте якісь екзамени, здаєте на сертифікат, це якісь здобутки. І це такий символ райського життя, коли можу собі дозволити. Це карта сімейна, карта хороших житлових умов, енергія радості, достатку і процвітання. Чудова, чудова енергія. І я ще раз вітаю вас з Новим роком. Успіхів вам, дорогенькі, і процвітання.